Усім мої вітання. Це супер шок контент. Під'їхав на обслуговування ось такий комп'ютер. Стан ви бачите самі. Грязі всередині стільки, що можна посіяти буряки. Все в павутині, все на чесному слові. Конденсатори давно поздувалися. Запускається не з кнопки, а із двох проводків. Питаю хазяїна, де знаходився системний блок. Каже, 20 років у собачій буді. Живлення під'єднали, відеовихід так само. Монітор. Ну що, робимо ставки. Запуститься чи зірветься? Ваші прогнози. Який звук, ніби вертоліт іде на взліт. Але що ми бачимо? Ми бачимо завантаження системи. Невже? Ось що значить системний блок 20 років був під надійною охороною Тузіка.